Миргородська громада співпрацює як з міжнародними та українськими містами-побратимами, так і з сусідніми громадами. Щоб обговорити шляхи співпраці на наступний бюджетний рік, міський голова Сергій Соломаха провів нараду з представниками Білоцерківської, Великобагачанської, Великосорочинської, Гоголівської, Комишнянської та Ромоданівської громад. Також до розмови запросили гостей із Сенчанської громади, які ознайомилися з послугами, що надає Миргородська громада. Основним питанням наради стало міжмуніципальне співробітництво та поглиблення взаємодії у сферах охорони здоров'я, освіти, соціального захисту та надання комунальних послуг. Великій кількості жителів сусідніх громад надають допомогу фахівці первинної і вторинної ланки медицини Миргородської громади. Учасники наради детально розглянули питання фінансування лікарні та розвитку її матеріально-технічної бази, що дозволить покращити якість медичних послуг для всіх жителів регіону.
Навантаження додаткове на бюджет міської громади від мільйона двісті до півтора мільйона десь на рік додатково йде навантаження конкретно за комунальні послуги. Ми не включаємо сюди ні харчування, ні медикаментозне забезпечення, це чисто енергоносії. Тому велике прохання, якщо є така можливість, долучитися до спільного утримання нашого медичного закладу у плані комунальних послуг. По спільному утриманню нашого лікарняного закладу це закупка медичного устаткування, медичного обладнання. Звичайно, дуже хочеться надавати якісні послуги і в плані діагностики.
У сфері освіти Миргородська громада надає у сусідніх громадах послуги інклюзивно-ресурсного центру та центру професійного розвитку педагогічних працівників. Було вирішено, що ця співпраця триватиме і в наступному році. Також спільна робота Миргородської та ще шістьох громад району відбувається з Центром комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Представники Сенчанської громади висловили бажання також співпрацювати з комунальним закладом. А у Великих Сорочинцях жителі почнуть отримувати послуги Миргородського територіального центру соціального обслуговування. Директорка Центру соціальних служб Миргородської міської ради Вікторія Максимова презентувала послуги соціальної профілактики, адаптації, супроводу сімей з дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування та інші.
Деякі громади е, просто ввели фахівця із соціальної роботи, культури, архіву, ще якось. Звичайно, це краще, ніж нічого. Але я розумію, якщо виконувати роботу відповідно до законодавства і так, як потрібно, то цього не досить. Тому ми пропонуємо свої послуги. Розгляньте ці можливості. Е, В Facebook є сторінка Центру соціальних служб, можна прогорнути, подивитися про нашу роботу.
Також представникам сусідніх громад пропонують почати спільну роботу у сфері туризму. Так як туризм може стати економічно вигідною сферою після закінчення війни, то було б доцільно створити на Миргородщині туристичний кластер, розробити спільні туристичні продукти та запланувати фестивалі. Детально учасники наради обговорили співпрацю у комунальній сфері.
Нині свої послуги для жителів Великобагачанської громади надає комунальне підприємство «Тепловодсервіс». Мова йшла про спільне утримання підприємства, що сприятиме стабільності та покращенню якості водо- та теплопостачання. Миргородський міський голова Сергій Соломаха закликав громади продовжувати співпрацю, шукати нові шляхи, а також підкреслив, що спільні зусилля необхідні для покращення якості життя населення регіону.